Доброго дня, шановні члени комісії. Зібралися ми на засідання бюджетної комісії для погодження одного питання. Кворум є, чотири присутні члени бюджетної комісії, і порядок денний наступний. На порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної ради територіальної громади на 24 рік. До наявний лист на ім'я начальника фінансового відділу від відділу освіти. Наступне. Просимо вас перенести бюджетні кошти у сумі 73 тисячі 500 гривень на співфінансування видатків для створення осередку викладання предмету захист України у Печеніжинському ліцеї Печеніжинської селищної ради, виділені рішенням Печеніжинської селищної ради від 29.08.24 номер 188422/2024 про внесення змін до бюджету Печеніжинської територіальної громади на 24 рік із загального фонду на спеціальний фонд для передачі міжбюджетного трансферту обласному бюджету Івано-Франківської області. Ось це єдине питання, яке виноситься сьогодні на порядок денний роботи бюджетної комісії. У кого є членів комісії які зауваження, пропозиції? Я хочу надати слово начальнику фінвідділу Василю Івановичу для більшого роз'яснення.
Доброго дня всім присутнім. Як доповідав, повідомляв голова бюджетної комісії Михайло Васильович, у нас одне питання про внесення змін, зокрема перекидка коштів з загального фонду бюджету у спеціальний фонд бюджету селищної ради. Ну, нагадую вам, що ми рішенням ради від 29 серпня спрямували дані кошти в сумі 73 тисячі 500 гривень на співфінансування видатків для створення осередку захист України у Печеніжинському ліцеї. Але разом з тим поступило звернення про те, щоб ті кошти з загального фонду переспрямувати у спеціальний фонд і з подальшим переданням трансферту Івано-Франківській обласній раді. Ну, коротенько все.
Я думаю, що немає ні у кого зауважень, то я ставлю на голосування погодження перенесення бюджетних коштів у сумі 73 тисячі 500 гривень із загального фонду на спеціальний фонд. Хто за? Чотири. Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Більшістю голосів рішення прийнято. Дякую комісії за роботу. Всім гарного дня.